Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати мариновані патисони.
Патисони промиваємо у холодній воді, вирізаємо хвостик та, якщо великі, ділимо, щоб влізли в банку. Патисони кидаємо у киплячу воду та кип'ятимо 3 хвилини.
Перекидаємо у холодну воду.
Відкидаємо на друшляк.
На дно банки вкладаємо половинку листка хрону, 2 гілочки петрушки, 1 кропу, 1 великий зубчик часнику нарізаний, 5 горошин чорного перцю та 1 лавровий листок.
Банку щільно заповнюємо патисонами та зверху кладемо другу половинку листка хрону. Готуємо маринад. На 1 літру води додаємо 2 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру та 4 столові ложки оцту. Патисони заливаємо маринадом, накриваємо кришкою та ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником. Заливаємо водою по плечики, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Після того, як закипить, стерилізуємо 15 хвилин.
Відтягуємо, закатуємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось які вони вийшли. Зберігати у прохолодному місці. Смачного!